Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Ви чули про цього біснуватого, який лякав людей, кидався на них, Його зв'язували, але не може його було зв'язати. Він був така сила в нього була, бачите, він трощив кайдани, рвав ланцюги, і люди тікали від нього, боялися, як від якогось дикого звіра. А ще він сідав, брав каміння і товк себе камінням. Так, як би ну, кожна людина би сказала якийсь ненормальний. Правильно, коли злий дух людину захоплює, він стає ненормальним. Він стає та якби, протилежність людяності, протилежність людини. І людина створена на образ і подобу Божу. І тому злі духи, коли захоплюють людину, вони хочуть знищити всіх навколо. І навіть не шкодують своє тіло, тому що ми чуємо, що описує Євангеліст, що він брав каміння і товк себе камінням по ногах, по руках, куди міг. І коли ми далі чуємо, як надходить Ісус Христос, що робить Сдай Дух, Він зразу починає його просити. Бо Він, Христове, нічого не може зробити. Не може приступити до Христа через Його святість. А тепер я хочу звернути вашу увагу не на тих свині, що вони там поскакали в море, ні на що інше. Я хочу звернути вашу увагу, коли Христос його вже оздоровив, ну, у тих бісів, а їх було легіон. Дуже багато. На ті часи легіон реагувалося Війська рахували там сотнями, там ще там, і був легіон – це 10 тисяч. Ну, тобто багато. Часом можна це сприймати як рівно 10 тисяч, або в тому варіанті, що їх було дуже багато. І коли Господь виганяє оцих з них духів, чоловік стає нормальний. І ті прийшли і побачили, що він сидів одягнутий і при умі, і сидів. Біля Ісуса. І що саме цікаво, що Христос ізцілив його рани, всі ті, які Він собі завдав, по тим бичуванням, коли він товк себе камінням і так далі. Коли Господь Бог проганяє злих духів, той, хто допустився їх, той хто їх пустив до себе, стає здоровий душею, і Господь Бог оздоровлює Його тіло. І він каже, йди додому, не треба за мною ходити, йди додому і покажися своїм близьким. Чому так Господь сказав? Бо тому що цей бідний хлопчина, який вже був, в принципі, дорослий, позбирав на себе всіх тих злих духів. Що були цілій родині. Чому так сталося? Тому що та родина бачила, що з ним твориться, і почали молитися, бачили біду, а молитва не дала їм можливість заразитися також цією інфекцією Злого Духа. І він всіх позбирав на себе. І мусив був покинути родину, бо тому що злі духи почували себе геть некомфортно. Бо є коли є в хаті молитва, коли є в хаті любов, злий дух там немає що робити. Йому геть там не здало, він вступається, але вступається разом із сином. І тому приходи, приходиться мешкати в гробах. Декілька разів євангеліст звертає увагу, що мешкав він в гробах, жив у гробі і так далі. Гріб це символ смерти. І не тільки символ, це фактично де хорониться тіло, а душа йде до Бога. Це все земне, те, що йде в землю. І тому він Злі його тягнули до землі, щоб він скоріше зробив собі шкоду здоров'ю, щоб він скоріше помер. І тому він так воював, так скакав, нищив себе. Але як він так витримав? Знову ж таки, молитва родини домашньої, які за нього молилися, їм було страшно, вони боялися, але молилися. І ця молитва і врятувала його тіло, що злі не могли його знищити. І приходить Христос, Той, хто має владу над ним. І вони його просили, а дозволь нам увійти в ті свині. Ви чуєте, як демони показують, у ким вони можуть бути? У свинях і в людях, які поводять себе подібно, як свині. І що з ними сталося, покидалися у море. Жертва за очищення має бути жертва, підказує нам Господь. І коли він його виздоровив, каже, іди додому і покажися своїм рідним. Бо тому що молитва, яка вони постійно молили, вони укріпилися в молитві. І вже більше духи туди не прийдуть, бо жертва принесена велика, і яку посини загинуло. Але Господь Бог врятував оцього хлопчину. Тому і я кажу вам, коли вдома починаєте сварки, Задумайтеся, кого ви кличете. Коли вдома у вас є молитва і любов, задумайтеся, кого ви проганяєте, ви проганяєте Злого Духа. Тому кажу вам, наповніть свій дім Святою Божою присутністю, любов'ю і молитвою. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Slava Isusu Kristu. Slava